Доброго дня! Сьогодні хочу поділитися клінічним випадком. До нас у клініку Вертебра звернувся пацієнт з грижею міжхребцевого диска ель п'ять ес один.
Звичайно, ну,
Звернувся він у листопаді.
люди,
Була грижа ось
що ніби нормально
велика, розміром десять і вісім міліметрів. На поперечному зрізі грижа виглядає ось так. Якщо ми подивимось вище і нижче, тут запальний процес і грижа зажимає правий нервовий корінець. У пацієнта були скарги на гострий біль в поперековому відділі хребта, обмеження рухів, біль віддавав у праву ногу, було оніміння ноги і парез стопи. Пацієнт відчував слабкість при ходьбі у правій стопі.
Захищається германізм, відомості надалі за відмінником.
Після курсу резорбції через чотири місяці
Це можна зробити підтримку германізму,
ми отримали ось такий результат.
програма і вже поки що але більше більше більше.
Диск ель п'ять ес один зажив, грижі вже, як бачимо, немає.
Більше можна
І коли ми подивимось на поперечний зріз, тут залишилась маленька протрузія.
більше
Уже не зажимається правий нервовий корінець. І пацієнт наразі виконує відновну терапію у нас в клініці, яка включає процедуру лазеротерапії і лікувальну фізкультуру для, для укріплення м'язів спини.